Для чого люди взагалі дивляться порно? Окрім таких досить очевидних причин, є й інші мотиви для перегляду. Так, наприклад, в одному дослідженні вчені намагались дослідити мотивацію до перегляду порно, а також як вона пов'язана з проблемою нездорового споживання порнографії. Найбільш поширеними мотивами були емоційне відволікання, придушення емоцій, зменшення стресу, цікавість, сексуальне самопізнання, нудьга, а також сексуальне незадоволення в реальному житті. Виявилось, що чоловіки мали вищі показники по всім пунктам, окрім цікавості та бажання до сексуального самопізнання. Але понад усе саме зниження стресу статистично було найбільшим провісником проблеми нездорового споживання порнографії в майбутньому. Тож, коли і як порно стає проблемою, і як все ж таки воно впливає на наш мозок? Порно та дофамін. В нашому мозку є центр винагороди, який допомагає нам формувати наші звички, будуючи такі певні зв'язки хімічні між дією та бажаним результатом. І коли ми досягаємо нашого бажаного результату, ми отримуємо винагороду у вигляді <laughs> хімічного викиду тих чи інших речовин, наприклад, як дофаміну. І всі вже знають, що дофамін – це гормон щастя, гормон задоволення, як його тільки не називають. І саме він забезпечує цей міцний зв'язок для формування наших звичок. Для більшості буденних таких рутинних речей, як, наприклад, споживання їжі, заняття сексом, перегляд тих чи інших фільмів, мозок спочатку викидує дофамін, і коли сатисфакція наступає, можна сказати, що цей умовний кран вимикається, закривається. Але з постійним переглядом порно це відбувається дещо по-іншому. Порно ж навпаки впливає на наш мозок як наркотик, і через постійне його споглядання відбувається процес, який називається толерантність, вибудова толерантності до того чи іншого тригеру. І таким чином виходить так, що нам або потрібно підвищувати градус контенту, який ми переглядаємо, тобто може робити його більш садистичним, чи більш еротичним, чи будь-яким іншим, або ж збільшувати саме час перегляду порнографії. Тому що через толерантність задоволення, як в минулому, вже не наступає. І тому завжди потрібно підвищувати цей градус чи перегляду, чи самого контенту, аби отримати таке ж саме задоволення, як в минулому. Через те воно дуже-дуже схоже на таке формування певної залежності, такої, наприклад, як порноадикція. Порно перепрошиває мозок. Замість того, аби наш мозок вивчав і будував зв'язки між самим статевим актом та задоволенням в кінці, відбувається таке, що наш мозок відносить це задоволення не до статевого акту, а до факту споглядання за ним. І тоді з кожним разом, коли ця програма буде, можна так сказати, переграватися знову і знову і знову, буде хотітися не самого сексу, а саме споглядання за ним, спостерігання, тобто перегляду порно, замість того, аби піти зайнятися сексом, наприклад, зі своєю дружиною чи зі своїм чоловіком. І чим більший і частіший цей запит на саме перегляд порно, тим вище шанси до залежності в майбутньому, до реальної залежності від перегляду порнографії. Порно та стосунки. Тенденція до жорсткого та садистичного порно може мати вкрай негативні наслідки для стосунків, в особливості для жінок в цих стосунках. Чому? Тому що вчені провели певне дослідження найбільш популярних порновідео в інтернеті і виявили, що у 9 з 10 відео жінку принижували якимось чином, або били, або там, не знаю, плювали на неї, чи ще якось. Тобто в 9 з 10 відео жінку якось принижували фізично чи <laughs> психологічно. Особливо страшно, коли підлітки починають будувати своє сексуальне сприйняття, свою сексосвіту саме на основі порнхабу, тому що вони вивчають це як першу нормальну поведінку, якщо вони не мають доступу до інформації в вигляді нормальної сексосвіти чи просто звичайних розмов з батьками. І хлопчики розуміють, що окей, можна там бити, можна грати в таке гвалтування, і це подобається всім, тому що ж більшість відео саме такі. І тоді може будуватися таке сприйняття жінки як якийсь такий об'єкт для власного задоволення і не більше. Також в сучасному світі може справді виникати проблема підміни реального сексу віртуальним, або навіть це не віртуальним сексом, самозадоволення через споглядання за тим, як хтось займається цим сексом. Тому що навіщо це голитися, щось там старатися, якісь квіти купувати, знаходити гарний настрій, і щоб цей гарний настрій удвох співпав, ще щось там трошки напрягатися, щоб отримати, може, і більше задоволення. Але скільки ж зусиль треба потратити? Дуже багато <laughs> треба витратити зусиль. Коли можна просто Там двома кліками нажати, зайти на Pornhub, і через 2 хвилини ти будеш повністю задоволений. Може, трошки менше, ніж від реального контакту, але дуже швидко і дуже дієво. Знову ж таки, я не хочу здатися якоюсь там монашкою, яка там каже, що дивитися порно – це гріх, ні-ні-ні. Ні. Але я за те, щоб розпізнавати проблему, коли вона <laughs> починає такою бути. Тобто, коли ви помічаєте тенденцію, що, наприклад, якщо ви в парі і вам хочеться сексу, і ви сидите і думаєте, блін, то це піти до дружини, там, а раптом в неї там голова болить, чи ще щось, я щось трошки стомився, спина болить, та ну, зайду краще на Pornhub і за 5 хвилин вирішу це питання. Я говорю саме про це. І я говорю саме за те, щоб будувати здорові стосунки <laughs> як всередині своїх стосунків, так і з порноіндустрією як такою. Але питання здоров'я і секс-індустрії – це теж дуже об'ємне питання і не для сьогоднішнього відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Я впевнена, що це не останнє відео на цю тему, тому я буду вдячна за будь-який фідбек у вигляді коментарів, запитань, вподобайок під відео. А також не забувайте підписуватись до мене на канал, тому що відео виходять регулярно кожного тижня. Тому це дасть вам можливість не пропустити ні одного відео. І також забула сказати, що додаткові матеріали по цій темі ви можете знайти внизу в дописі під відео. Тому дякую вам за перегляд і па-па!